Доброго дня, шановні слухачі! Пропоную розглянути такий випадок. Підготовка до ен ем те двадцять третього року, варіант два, номер тринадцять. У нас є вираз синус в четвертому степені від альфа плюс синус квадрат альфа, що множиться на косинус квадрат альфа, відняти синус квадрат альфа дорівнює. Тобто потрібно його спростити. На що варто звернути увагу? Ось, наприклад, на перших двох. Да? Тобто ми згрупуємо перший та другий. Що ми бачимо? Що синус квадрат присутній в другому, а тут синус степені чотири, тобто це як мінімум синус квадрат двічі. Да? Тобто синус в квадраті винесемо за дужки з перших двох. І лишається синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, тому що синус квадрат винесли далі, мінус синус квадрат альфа. Тепер помічаємо, що вираз той, що в дужках, синус квадрат плюс косинус квадрат, це в нас тригонометрична одиниця, тобто цей вираз дорівнює одиничці. Тобто маємо синус квадрат альфа помножити на один, це буде синус квадрат альфа, відняти синус квадрат альфа. А це вже дорівнює нулю. І в нас є такий варіант відповіді, варіант відповіді Д. Дякую за увагу.